Друзі, всім привіт! І сьогодні я буду робити блокнотики. Ви бачили моє відео і все. Дивіться, я з цього блокнота вирізала один листочок. Просто дивіться. Беремо, згинаємо. Це не дуже легко робиться. Я не знаю, просто згинаємо. Далі, бачите, далі знову згинаємо. Далі розкладаємо. Згинаємо вот так от. Ось, згнули, далі знову згинаємо. Все, у нас усе є. Тепер дивіться, беремо. Бачите? Не отак, а отак перевертаємо. Бачите, дивіться, тут десь є рисочки, нам не все треба вирізати. А тут, во, дивіться, от тако нам зробити і то тут, і тут. А тепер я вам говорю найголовніше. Ми вирізали, бачите? Це перша, друга, третя, четверта. Тому маємо оці кінчики, щоб воно розпрямувалось, оці дві, оцю смужку і цю обрізати, а ці дві ми не чіпаємо. Вот так от, бачите? Щоб розпрямувалось. Все, розпрямувалось, тепер розгортаємо. У нас вийшло отак. Тепер беремо оце, тако, сюди, сюди. Тепер перевертаємо це на інший бік. Але блокнотик вийде маленький, зразу говорю. Во, бачите, тепер беремо, згортаємо. Так само з другої сторони згортаємо. Є, і тепер в одну сторону. Бачите, як у нас вийшло? І тепер беремо отако. Во. От таке. І беремо ось так, згинаємо. Все, получився блокнотик, ну не дуже. У мене не дуже виходить гарно робити. Во, получився. А як хочете побачити більше таких ідей, підписуйтесь на мій канал.